Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних смаколиків. І ми сьогодні з вами розберемо якраз важливу тему. Це тема аграрний гороскоп заготівлі сільськогосподарської продукції в листопаді двадцять третього року. Що входить в цей агрогороскоп? В першу чергу це збір врожаю, продовжується збір врожаю пізніх сортів, яблук, груш, іншої продукції, ягід і закладка на зберігання, це якраз сприятливі дні. Далі це переробка продукції. У нас є питання по переробці, забою птахів, тварин сільськогосподарських, по грибам є питання. І це у нас буде якраз і початок процесу для гарного зберігання і приготування смачних заготівель. Це консервація, заморожування та сушіння овочів, фруктів і іншої сільськогосподарської продукції. І розпочинається у нас місяць вранці, це завершення того періоду, який у нас був гарним в жовтні місяці, останні дні місяця жовтня. Тому тут треба завершити всі справи до дванадцятої години, не пізніше. Далі починають працювати енергії стихії води, і вони будуть нашу продукцію дуже швидко псувати. Колір змінюється, смак не такий. Тому, будь ласка, пропускаємо. Ми тільки розказуємо про наш досвід, це особистий досвід. Дуже багато років ми багато продукції просто загубили. І зіпсувалась вона у нас, тому ми зараз розказуємо вам те, що ми вже знаємо, те, що ми дослідили, і наш досвід, ми ним ділимося. Отож, вже після дванадцятої години першого, другого, третього та четвертого до дванадцятої години дня не робимо збирання врожаю, не закладаємо на зберігання, не готуємо консервацію, заморожування та сушіння. Але після дванадцятої години четвертого можна розпочинати цей важливий процес. І п'ятого та шостого до тринадцятої години, саме пізніше. Старайтеся раніше це все завершити. Збираємо врожай, закладаємо на зберігання, консервацію готуємо, заморожування, сушіння різних фруктів, ягід і тих же грибів, теж питали нас про гриби. Далі у нас буде вихідний, і цей вихідний декілька днів нам дає діва. Діва любить квіти, любить відпочинок і нас теж готує до того, що ми повинні відпочивати. І просто нас в цьому стані заставляє бути, тому що треба дійсно відпочивати. І це можна вже робити буде шостого після тринадцятої години, сьомого та восьмого в Діві не робимо переробку. Ми в цьому році продовжували ще досліджувати питання Діви, знову ж такий же результат отримали. Недобрий, несприятливі дні для заготівель і для збирання врожаю.
Ось дивіться, питання було дуже цікаве, коли можна переробляти м'ясо, рибу. Ось дивіться, після десятої години, а краще пізніше, після дванадцятої години, десь дев'ятої, можна вже починати забій птахів. Там питали нас про качки, чи можна забивати, і коли можна забивати для того, щоб встигнути переробити. Тут невеличкий період, у нас є і більш вони такі длінні ці періоди, але от на прикладі починаємо на початку дев'ятого і зразу переробляємо, десятого продовжуємо до вечора. А одинадцятого вже до дванадцятої години це повинне завершення пройти. До, якщо ви сушите, займаєтеся сушінням, ви починаєте дев'ятого, десятого продовжуєте, і у вас вихід повинен бути одинадцятого вранці або ввечері десятого. І вже сухі овочі, фрукти, ягоди ви закладаєте на зберігання, для того, щоб у вас не зіпсувалась продукція. Далі знову у нас перерва, а перерва зв'язана з тим, що у нас стихія води починає працювати після дванадцятої години одинадцятого листопада. І це буде дванадцятого та тринадцятого. І, будь ласка, уже чотирнадцятого після десятої години починайте. Тут іще буде накладка енергії стихії води. Тому це у нас період, коли вихідні дні, готуємося до заготівель. А ось чотирнадцятого після десятої години, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого ввечері треба завершити процеси. Якщо є, є необхідність, то двадцятого вранці. Рано вранці завершуєте ці е, процеси, які ви розпочинали. Ось дивіться, у нас шість днів, які можна гарно попрацювати і зробити різні заготівлі. Далі, знову ж таки, двадцятого починають працювати е, енергії стихії води, двадцять першого і двадцять другого. Дуже гарно, що ввечері тут перехід, і ми нічого двадцять другого ввечері не розпочинаємо. Але двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, дивіться, шість днів знову у нас для заготівель, сприятливі дні для переробки будь-якої продукції, для будь-яких способів переробки. Це все можна використовувати і встигнути багато чого зробити. Єдине, що у нас в кінці місяця завершується місяць в знаці стихії води, в знаці рак. Місяць буде знаходитися в цей час, не можна вже займатися заготівлями. двадцять восьмого пізно ввечері, навіть якщо завершите, це буде дуже добре. А ці дні вже не використовуємо. Ось такий у нас аграрний гороскоп заготівлі будь-якої сільськогосподарської продукції в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Бажаємо вам смачних смаколиків, обов'язково миру та добра, і будемо бажали, і будемо завжди бажати, і тепла та затишку в ваших будинках. На все добре, бувайте здорові! Ми зустрінемося вже в наступному відео, в новому відео обов'язково. На все добре, бувайте здорові!